Отже, дорогі абітурієнти, ласкаво просимо вас на презентацію факультету іноземних мов. Дозвольте мені представитися. Я декан факультету іноземних мов Віроченко Світлана Андріївна. І сьогодні ви маєте можливість дізнатися більше про наш факультет, про наші освітні програми, про можливості, які у вас будуть, якщо ви оберете саме наш факультет. І я вам зараз усе розкажу. По-перше, я хочу вам сказати, що у наш час знання іноземних мов, ну, це не просто показник освіченості, так, і інтелектуального розвитку, це просто необхідність. І наразі вже робота у міжнародній компанії – це не щось таке дивне, так, недосяжне. А в наш час це цілком реально, і ми бачимо, що дуже багато людей працевлаштовуються в міжнародні компанії. Якщо ви опануєте одну, дві, три, можливо, навіть чотири мови, ви, ну, скажімо так, у вас повністю змінюється ваше світобачення, тому що, вивчаючи інші мови, ви вивчаєте інші культури і ви вивчаєте інше, ну, скажімо так, мислення. Тому у вас з'являється можливість генерувати зовсім різні, абсолютно різні ідеї. Це тільки покращує ваш, ну, скажімо так, і IQ, і ваші здібності. Отже, наступний слайд. Отже, на факультеті іноземних мов цього року ми пропонуємо навчання таких мов: це англійська, німецька, французька, іспанська і китайська мови. І наші програми дають можливість вивчення не тільки мов, а й культур саме цих країн, мов, в яких ми вивчаємо. Принцип нашого навчання – це індивідуальний підхід до кожного студента. І ми вважаємо, що кожна людина унікальна, і в цьому плані визначається унікальність вибору іноземної мови. Наступний слайд. Факультет іноземних мов пропонує широкий спектр освітніх програм. І, по-перше, на бакалаврському освітньому рівні це програми за спеціальністю 035 «Філологія». Це програма англійська мова та література і переклад та друга іноземна мова, німецька мова та література, переклад та англійська мова, французька мова та література і переклад англійська мова, переклад китайська та англійська мови, переклад іспанська та англійська мова. Ви бачите, що у останніх чотирьох програмах чітко визначені мови. У першій програмі, там, де друга іноземна мова, ви маєте можливість обрати німецьку, французьку, іспанську, китайську. А за наявністю попиту ми можемо ще запропонувати італійську та арабську мови. Метою саме цих програм є сформувати професійних і творчих фахівців у галузі іноземної філології. Для того, щоб, ну, користуватися, скажімо так, іноземною мовою в усній та письмовій комунікації.
Продукувати, редагувати, перекладати тексти, усні, письмові. Ну і, звичайно, організації комунікації різними мовами. Отже, фокусом підготовки саме цих програм є підготовка філологів з як мінімум знанням двох мов, а з другого курсу ви можете обрати також і третю мову. І для цього на факультеті викладаються різні, скажімо так, дисципліни, як фундаментальні, як ми вже з вами сьогодні говорили, так, це може бути філософія, історія України в контексті Європи, так і вузько спеціалізовані дисципліни. Наступний слайд. Отже, вузькоспеціалізовані дисципліни – це, наприклад, з блоку іноземної мови, це основи письмової комунікації. Це практика усного спілкування в залежності від мови, тому що кожна країна, кожна мова має свою специфіку. Це сучасні варіанти вимови, це дуже важливо, тому що є багато діалектів, так, є багато варіантів мов, і ми це вивчаємо. Це лінгвокраїнознавство дуже важливий предмет, тому що кожна країна має свою специфіку, так, тобто ми вивчаємо і устрій, і географію, і якісь культурні моменти. Наступний слайд. З боку перекладу, що дуже важливо, ми надаємо такі цікаві, дуже цікаві дисципліни. Це основи перекладацького скоропису, усний та письмовий переклад у галузі міжнародних відносин та євроінтеграції, науково-технічний переклад, переклад у галузі природничих наук, економічний юридичний переклад, основи комп'ютерної лінгвістики, основи анотування, реферування. І цього року ми також будемо пропонувати військовий переклад, який є дуже важливим наразі. Я оминула технології письмового перекладу, хочу звернути вашу увагу. Це аспект перекладу, який наразі у нас на факультеті, якраз якщо ви вступите до нас, то на четвертому курсі цей предмет вже буде розроблено в рамках міжнародного проєкту Erasmus+. І в розробці цього нам допомагає університет Фінляндії. Вони виступають експертами в галузі технології письмового перекладу. Є дуже така цікава, але дещо складна програма Trados, яка дозволяє саме це машинний переклад, автоматизований переклад. І на четвертому курсі ми будемо навчати вас цьому. Це в нас нове, але воно дуже гарне, воно дуже затребуване. Наступний слайд, будь ласка. Звичайно, ви ще випускаєтесь викладачами, і ви маєте опанувати дисципліни з блоку Методики, так? Це, звичайно, необхідні для нас діджиталізація навчального процесу, це дидактичні цифрові ігри та гейміфікація викладання іноземних мов, цифрові застосунки у викладанні мови та літератури. Саме ці предмети також будуть розроблені саме для вашої освітньої програми, саме для вашого набору в рамках міжнародного проєкту, який реалізується на факультеті іноземних мов. І тут нам також будуть допомагати Фінляндія, Ірландія і Греція. Тобто вони будуть нашими менторами для розробки оцих програм. Наступний слайд. А цього року ми пропонуємо нову освітню програму. Це середня освіта, англійська мова, друга іноземна мова та зарубіжна література. І метою цієї програми є підготовка вчителя, так, для закладів освіти, в основному це заклади середньої освіти. І тут ця програма ґрунтується на вивченні мовознавчого, літературознавчого, педагогічного компонентів, і особлива увага буде приділятися саме методиці психології та педагогіці. Ви можете побачити ці дисципліни: методика викладання іноземної мови та зарубіжної літератури, це педагогічна майстерність, знову цифрові застосунки обов'язкові, організація науково-дослідної діяльності, психологія, класична інноваційна педагогіка. Ну і, звичайно, це буде педагогічна практика з першої та другої іноземної мови. Я хочу сказати, що не дивлячись на те, що фокусом цієї програми є підготовка вчителя, випускник цієї бакалаврської програми має можливість вступити на магістерську програму далі і отримати знову можливість працювати перекладачем, викладачем, бути науковцем, вступити далі в аспірантуру і далі, далі, далі вже ваші можливості будь-які. Наступний слайд. Ми використовуємо інтерактивні методи навчання. Це те, що є дуже актуальним наразі, це рольові ігри, це дебати, це віртуальні екскурсії, тому що саме ці методи дозволяють імітувати реальні ситуації спілкування і розвивати навички комунікації саме іноземними мовами. Віртуальні екскурсії допомагають зануритися в навчальний матеріал і підтримують візуальне запам'ятовування. Наступний слайд. Крім того, на нашому факультеті функціонують різноманітні мовні клуби і проекти. Це мовні клуби, це Speaking Club, це Discussion Clubs. Вони у неформальній атмосфері разом зі спікерами як студентської категорії, так і це і професійні лектори, це представники і Оксфорду, і, ну, будь-які, просто перерахувати це дуже багато. Це різноманітні студентські проекти, і участь саме у таких заходах, ну, є відмінною можливістю для студентів практикувати мову знову таки в реальних розмовних ситуаціях і розвивати свої комунікативні навички.
Наступний слайд. Вивчення мов – це вивчення культури, так, це відкриття нових можливостей. І ми дійсно спрямуємо багато зусиль на те, щоб наші випускники знали не тільки мови, а й культурні особливості. Наступний слайд. Наступна, ага, культура, так. Отже, для цього ми використовуємо різноманітні онлайн-курси. Ми організовуємо фестивалі культур, зустрічі з представниками інших закладів освіти, це міжнародні вечори між нашими студентами і закордонними студентами, це літературні читання, нагода поглибити знання. Наступний слайд. І академічна мобільність, ну, це я вам хочу сказати, це фішка нашого факультету. Тому що наш факультет, без перебільшення, є лідером по кількості студентів, які беруть участь в академічній мобільності. Наші студенти подорожують будь-де, будь-коли, і під час навчання, і влітку, і взимку. І вони не просто подорожують, щоб щось там, да, там, ну, раді подорожі, вони навчаються. Тобто в нас на факультеті широкі можливості для академічної мобільності. Ми дуже підтримуємо навчання за кордоном та обмін студентами з іншими університетами. Це дає можливість поглибити свої навички, розширити свій культурний кругозір. Наступний слайд. Можу чітко сказати, що кожного року, кожного семестру, вибачаюсь, близько 30 студентів у нас подорожують і їздять за кордон. Вони навчаються у нас, продовжують навчання, і паралельно вони фізично відвідують країни партнерських наших закладів освіти. Це означає, що кожна особа, яка користується правом академічної мобільності, збагачує не тільки свій мовний, так сказати, рівень, так, а й культурний досвід. Це різні зв'язки, це нові знайомства, це нові можливості, це і, звичайно, підвищення кар'єрних можливостей і працевлаштування. Наступний слайд. Все це відбувається в рамках, в основному, таких програм, як Erasmus+, DAAD і багато інших програм. І це програми, ну, наразі я можу сказати, що наші студенти є в Німеччині, Франції, Іспанії, Італії, в Польщі, Австрії, Чехії, Естонії, Латвії, ну, Китай також, Марокко також, тобто абсолютно, абсолютно різні напрямки. Наступний слайд.
Після академічної мобільності студенти наші охоче діляться своїм досвідом. Коли вони приїжджають за кордон, вони проводять такий захід, дуже цінний для нас. Вони знайомлять студентів приймаючої сторони з нашим університетом. І таким чином вони розказують нашим студентам, як навчатися там. Тому що, ну, дуже, знаєте, як ну, побоюються наші студенти їхати за кордон, там, здається, щось таке невідоме. Але спробувавши раз, ми просто не можемо зупинити наших студентів, вони кожного разу подають на нову і нову програму. Дайте, я поїду, і я хочу, і я хочу поїхати. Тобто це дійсно дуже гарно, це і знайомство з новою культурою, і покращення міжкультурних відносин. Наступне. Таким чином, я можу сказати, що академічна мобільність – це важливий етап у навчанні, і таким чином ви можете реалізувати отой офлайн формат, якого у нас наразі, на жаль, не вистачає. Так? Тобто ви вступаєте на онлайн навчання, але вже на першому курсі, в другому семестрі ви можете подаватися на академічну мобільність і їхати за кордон. Наступний слайд. Кілька слів про професійні можливості наших випускників. Вони абсолютно різноманітні. Якщо ми говоримо про професійні можливості в галузі викладання, це заклади середньої освіти, вищої освіти, це мовні центри, корпоративні тренінгові програми. Наступний слайд. Галузь перекладу – це міжнародні організації, перекладацькі агентства, урядові установи, корпорації, різні абсолютно напрями, тому що ми пропонуємо і різні аспекти перекладацьких навичок. Це літературний переклад, науковий, технічний, медичний, юридичний, військовий, ну от все, що в нас може бути. Наступний слайд. Крім того, наші випускники працюють у галузі міжнародних відносин, це міжнародні переговори, робота з гуманітарними організаціями, міжкультурна експертиза, аналіз міжнародних відносин і так далі. Далі, наступний. Для нас дуже цінний зв'язок з нашими випускниками. Ми з ними підтримуємо, організовуємо зустрічі для наших студентів. Наші випускники проводять менторську підтримку наших студентів. Вони розказують про ті можливості працевлаштування, вони розказують, де краще, як написати резюме, куди краще податися, на якій платформі шукати роботу. І вони заохочують і залучують наших студентів, вже потім випускників, до працевлаштування. І дуже багато наших студентів під час навчання вже працевлаштовані. Далі.
Це ліцензійний обсяг на цей рік, скільки кількості студентів, які ми плануємо набирати цього року. Тобто ви можете побачити кожну освітню програму, кількість, денна форма і заочна форма навчання. Наступний слайд. Це в нас магістратура, ну, у нас тут в основному бакалаври, так думаю. Наступний слайд. Це для вас інформація минулорічна, кількість місць і прохідні бали. Наразі ще умови вступу в нас не затверджені, тому я вам можу надати таку інформацію минулого року і приблизні прохідні бали, які були на кожну освітню програму на бюджет і контракт. Наразі, ну, ситуація може бути іншою, тому що формат НМТ дещо змінився, так, і ми не знаємо, який рівень буде, але це приблизно так. Наступний. Це в нас на заочну форму навчання такі були прохідні бали. Наступний слайд. Так, вартість контрактної форми навчання на 23 рік. Наразі знову ще остаточних цифр у нас немає, тому що правила прийому ще наразі на затвердженні. Наступний слайд. Це наша контактна інформація. Отже, я вам розповіла основні моменти, які можуть бути для вас цікаві про наші освітні програми, про вартість, про ліцензійний обсяг минулорічний. Якщо у вас виникає будь-які питання, ви можете написати за адресою fl@karazin.ua, це факультетська пошта. Ви можете зателефонувати за цим номером, який у вас вказаний, і отримати будь-яку консультацію на етапі подання заяв, на етапі формування і операції з вашим електронним кабінетом. Так? Тобто будь-яку інформацію, яку вам потрібно, ви можете отримати. Ну і, звичайно, на сайті факультету ви також можете отримати інформацію. Ще було декілька питань, які надійшли у Google форму. Я хотіла би буквально декілька питань озвучити, яким чином будуть проходити заняття. Ну, наразі в нас ситуація така дуже, да, ми знаємо, нестабільна, але в будь-якому випадку ми плануємо онлайн навчання. Навіть якщо вийде так, що у нас, дай Бог, все добре, так, ситуація дозволяє, і у нас можливість з'являється вийти в офлайн, ми все одно будемо продовжувати змішану форму навчання для адаптації наших студентів і для того, щоб ті, хто не можуть фізично з'явитися в університеті, вони будуть продовжувати з нами онлайн.
Чи можна буде під час навчання обрати третю мову для вивчення? Так. Наші освітні програми пропонують дві мови, але на другому курсі ви можете обрати третю мову для вивчення, але вона на платній основі. Проте, вивчаючи її другий, третій, четвертий курс, складаючи атестаційний екзамен, ви отримаєте її так само у дипломі і ви отримаєте право на роботу з цією мовою. На факультет іноземних мов можна вступати, якщо вчив лише англійську мову. Так, можна вступати, тому що ви здаєте НМТ англійську мову, так, наприклад, інші мови ви починаєте вивчати з нуля. Тому вам необхідно знати англійську мову. Ну і питання, чи обов'язково ходити на всі лекції? Ну, обов'язково ходити на лекції, якщо ви хочете бути гарним фахівцем, так? Тому що якщо не ходити, то що тут взагалі-то робити? Так, ну, в принципі, в мене все така інформація. Якщо є якісь питання, може, від учасників Zoom чи... Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а ліцензійний обсяг на 24 рік, це мається на увазі і бюджетний контракт та ЗОН, так?
Так. Угу, будь ласка. Чи є питання?
Будь ласка, якщо обираєш третю мову на платній основі, то скільки буде ця додаткова плата? Ну, якщо дитина навчається, скажімо, на бюджеті, обирає іншу мову, то вона сплачує повний курс.
Сплачується посеместрово за третю мову.
Ну, а яка це вартість? Ну, ось.
Наразі це в нас 9900 за рік, за третю мову.
9900 за третю мову на
На рік, це на рік, так. Так, будь ласка, я бачу, там є питання.
Алло, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, який відсоток, от, якщо дитина хоче третю мову здобувати, ну, якби батьки готові оплачувати, да? Який відсоток, це якась група має бути сформована, мінімальна кількість, чи навіть за умови однієї людини буде надана можливість вивчати і отримувати освіту за третю мовою?
Дякую за ваше питання. Взагалі-то третя мова, така послуга третьої мови, вона є дуже популярною. І в нас є групи, як, наприклад, 4 людини. Да, за третьою мовою ми працюємо з такими групами, а буває навіть і до 10. І ми працюємо з такими групами. Тому зазвичай ті мови, які ми пропонуємо як третю, вони набирають повноцінні групи.
І ще одне питання, якщо навчання очне, то, ну, в принципі, гуртожиток, наскільки я розумію, ну, Там десь недалеко від університету, чи проблема з добиранням може бути? Ну, тому що ми не з Харкова, і нам навчання онлайн більш ідеальний варіант, але раптом ви виведете на це, щоб ми розуміли потім, що нам з цим робити.
Дякую. Гуртожиток розташований дуже близько до університету, буквально дві станції метро. Так, і у разі, якщо ми будемо пропонувати офлайн навчання, змішану форму навчання, то гуртожиток буде надано нашим вступникам. Так.
І, будь ласка, ще одне питання щодо китайської, можна?
Перепрошую?
Ще одне питання щодо китайської.
Будь ласка, так.
Ну, ми можна, умовно кажучи, нульовий рівень, ну, трошки там дитина вже вчить китайську, але в принципі для того, щоб ну, більш-менш потягла дитина на це навчання, який бажаний рівень, скажімо так?
Дякую за ваше питання. Дивіться, ми починаємо усі мови, крім англійської, вивчати з нуля. Тому для того, щоб потягнути, потрібно бажання вчитися. Якщо дитина хоче вчитися, вона виконує всі ті завдання, які надає викладач, то вона потягне будь-яку мову, тому що це все з нуля.
Дякую.
Дякую вам. Ну, я, мабуть, буду закінчувати, тому що вже наступний факультет чекає. Я дуже вдячна вам за увагу. Я сподіваюся, що ми з вами побачимось вже у вересні на нашій першій зустрічі, і вже ви будете не в якості абітурієнтів, а в якості студентів. Дуже усім вам дякую, бажаю вам успіхів у цій вступній кампанії і всім гарного дня. До побачення.